Всім привіт! Маємо на продажу кобили, лошата, лошиці, новоолександрівські ваговози. Кого би цікавили, номер буде в описі, будете дзвонити. Кобили жеребні, одна вже вродила. Дерешка лошечку по вандаму, по бельгійцю ж тут був у нас. Зараз покажемо ближче. А дві ще мають родити. Так, щоб кого цікавили, лошиці, кобили, лошата, жеребці, є великий вибір. Продаж, обмін, що кого би цікавило. Номер буде в описі, будете дзвонити. Що знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Є великий вибір. Є і з Польщі коні, кобили, жеребці. Є дуже багато коней на продаж. Кого би цікавило, можете дзвонити. Така лошечка по Вандаму. Всі. Тут коні сховатися мають, де вода є, тече. Весь час хочуть лягають, хочуть купаються. Стій, що ти ховаєшся? Такий жеребчик є, ловить по турійці.
А ну, б'є, дівчата. Де? Де туди? Де? Чотири кобили ще є таких на Олександрі. Одна з жеребчиком таким річним, а цих дві ще мають родити. Це жеребчик річний на Олександрівський. Ці малі розпродаж, ці недорогі лошати. Кого би цікавили, дзвоніть.